Шановні друзі, ми зараз знаходимося біля суду, і тут прийшли представники нашої патріотичної організації «Едельвейс», які хочуть зустріти одного із так званих в лапках журналістів, який три роки грав цю роль, що він український журналіст, а насправді ми зараз в суді побачимо, хто це такий. Будь ласка, прошу вас сказати свої слова. Чого ви тут?
Вітаю, шановні співгромадяни. Ми представники громадської патріотичної та націоналістичної організації «Едельвейс». На просторах Вінниці ми вже близько семи років. Ми зібралися тут для того, щоб добитися саме справедливого суду над так званим керівником організації «Медіакор», яка несе проросійські наративи в нашу країну. Також лідер якої, Олександр Шавлюк, являється проросійським агентом Кремля. Він неодноразово порушував честь та гідність наших військових, принижував їх, принижував їхні родини. Також неодноразово принизив гідність та честь нашого засновника Романа Костишина та його родини, який зараз перебуває у складі сто п'ятдесят четвертої М П П.
Який зараз на фронті захищає...
Також неодноразово було відомо акт глумління над полеглими військовими, зокрема, всім відомої Чеки.
А ну розкажіть, будь ласка, детальніше.
Так, це полегла героїня, яка віддала своє життя за те, щоб якраз таки ми тут знаходилися в спокої. Перебувала вона також у складі Збройних сил України, героїчно загинула, але не до журналіст, не до людина Шавлюк дозволив собі у своєму так званому медійному просторі «Медіакор» принижувати її, говорити, що вона правильно собаці по заслугам. Але сьогодні ми побачимо якийсь...
По чеці, а скажіть, будь ласка, ми вже можемо сказати, хто це, бо не всі знають, хто така Чека.
Так.
Ну, вони знають, що Чека, але скажіть, будь ласка, як її прізвище, ім'я?
Точно вам прізвище та ім'я не поз-, не пам'ятаю, але це відома резонансна справа.
А, да. Так.
Також відомо, що він неодноразово виступав саме за проросійські наративи, які несе е, Московський патріархат е, в нашій е, країні. Також е, відомо, що він неодноразово привласнював собі кошти зі зборів для наших військових. Зокрема, е, це були збори і для, на техніку, і на зимовий одяг для наших військових.
І також неодноразово проводив збори виключно на свої потреби.
Дякую. І що ви тепер хочете зараз в суді прийшли і ви будете хочете якого справедливого рішення?
Справедливе рішення, щоб е, таких людей не було взагалі в нашій країні. Особисто на нашу думку, е, думку нашої самої організації, е, що таких людей потрібно депортувати взагалі з країни. Бажано обміняти на декілька наших військових.
Дякую.